Всім привіт! З вами Юра Чіпак, WWE UKRAINE, і це прев'ю до RAW за 13 липня. Поїхали! Перша тема. Чого ще хоче Леснар? На минулому RAW Брок Леснар просто розламав, знищив, потрощив Каділак, подарений Сетом Ролінсом, J&J Security. Ну, вже це, до речі, останнє RAW перед Battleground. До речі, цікаво, що ще може бути, як буде задіяний Брок Леснар, бо він заявлений на це шоу. Ну, буде ще щось цікаве. Може, вже нарешті й добереться до Сета Ролінса. Йдемо далі. Чи боїться Роман Рейнс Брея Уайта настільки, що готовий це визнати? Бо feud справді цікавий виглядає. Стичок в них таких не було. Але feud дуже цікавий. Це я можу визнати. Ну, такі підстави, ну, затягує дочку Романа Рейнса в цей feud. Роман Рейнс мусив все відволікати все під час матчу. Ну, Брей Вайт його відволікає. Цікавий feud, ну я не знаю, думаю, все ж таки не боїться, що він Роман Рейнс. Це ж Роман Рейнс. Не думаю. Далі. Як Шеймус відповість Ренді Ортону? Нагадаю, може хто не знає, Ренді Ортон на минулому SmackDown сказав, що зідре ірокез з його білої жопи. Так сказав до Шеймуса Ортон. Ну, безперечно, нас чекає матч на Battleground, ну, можливо, навіть по якихось цікавих правилах. Ну, я навіть щось читав, що може бути по правилам Street Fight. Ну, я би не проти був. Ну, як відповість? Може, знову нападе, може, щось скаже. Хто його знає. Далі. Чи зможе хто-небудь зупинити команду Нікі Белли? Ну, очікується, що на RAW заявлені Шарлотта і Саша Бенкс, і вони допоможуть побороти команду Нікі Белли. Можливо, буде матч на Battleground 3 на 3. Пейдж, Шарлотта і Саша Бенкс проти самі сестер Белла і Аліші Фокс. Ну, тільки так, або вже на SummerSlam вже дебютує Шарлотта, та і там буде знову командний матч сестри Белла проти Пейдж і Шарлотти. А ще на Battleground, можливо, буде матч знову. Вже не знаю, який раз матч Пейдж і Нікі Белли. Ну, отакі мої думки. І остання тема. Чи переосмислив свою стратегію Кевін Оуенс проти Джона Сіни? Нас чекає матч, от його вже матч один з найінтригуючих в серії Джона Сіни і Кевіна Оуенса. Ну, Я дуже його чекаю. Якщо вони ще покажуть класніший поєдинок, як був на Money in the Bank, ну, я поставлю. Ні, ну, я не буду говорити, бо ще Money in the Bank не було, то вже спойлерити вам оцінки не буду. Ну, має бути, я думаю. Я як думаю, я не знаю, чи можна ще показати кращий матч, чи вони можуть ще показати кращий матч, чи вони на Money in the Bank. Всі думали, чи вони покажуть кращий матч на Money in the Bank, чим на Elimination Chamber, а вони показали. І, ну, все ж таки, думаю, останній матч у них буде на SummerSlam, то вже по якихось правилах, там Last Man Standing матч. Щось таке. Ну, знову буде, так, може буде відкритий виклик від Сіни, і там знову Оуенс щось нападе. Ну, побачимо, все ми побачимо. А з вами був Юра Чіпак. Підписуйтесь на паблік ВКонтакті, на канал, дивіться WWE Ukraine, дивіться реслінг. До зустрічі!
Ticking like a time bomb, drinking till the night's gone.